Всім привіт, зараз була помала.
Півтора чоловіка, Мішаня.
Видала чоловіка.
Привіт-привіт! З вами півтора чоловіка. Ми ходили по магазинах, дивились на дуже маленькі смачні рулетики і побачили, що вони ну, мають дуже хімічний склад. І вирішили, так як ми ще маленькі, так, Михайлик? Приготувати справжній натуральний такий свій домашній рулетик смачний, так?
Так.
Кажи, Мішань, поїхали?
Поїхали.
Поїхали!
Спочатку нам треба яєчка.
Так. Основним інгредієнтом нашого рулета будуть е, білки з яєць. У нас такий буде білковий рулетик. Правильно. Далі, це у нас це у нас вершковий сир. Так?
Ну, я забувся.
Нічого страшного, вершковий сир, такий крем-сир. Тут у нас є цукрова пудра. Ми хочемо, щоб у нас був трошечки солодкий рулетик. Далі у нас є крохмаль. Він нам знадобиться також. Нам потрібні будуть ще вершки і ягідки. Лохина у нас буде. І буде малинка. Це для прикраси нашого рулетику. Ну і лимон, нам потрібен буде сок одного лимону. Це для того, щоб гарно збились наші вершки. Починаємо приготування, синочок.
Так. Поїхали.
Поїхали!
І ми біємо. Гуп.
Гу-гу-гу, почекай, почекай. Так, основним етапом нашого приготування є е, відділити нам потрібно жовтки від білків. Зараз на змішання дуже любить це робити, але давай татко тобі допоможе. Бо нам треба так, щоб у нас були лише білки, так? Давай зараз ми спробуємо якось відділити жовток від білків, так? О, це тато начудив. Так, Мішка?
Оце та тут.
Оце тато начудив, так. Але нам ще потрібна окрема тарілочка, щоб куди скидати жовтки. Секунду. Перше яєчко пішло. Так, Мішаня? Добре, далі. Бери, ти можеш зробити тук-тук, а потім тато буде відділяти. Роби тук-тук. Туди бій. Молодець, тепер тато. Вся кухня у нас буде в яйцях. Бий. Молодець.
Я забыл.
Розбив.
Добре.
Згадаємо, що це вийде на дуже смачно.
Молодець, дуже смачно у нас вийде.
Я бию, бию, бию.
Молодець.
Ой.
Бив, бив і розбив. Як мишка, так? Всі яєчка ми розбили. Получилось у нас ось така кількість білків. шість яєць, ну це приблизно двісті грам. Як завжди, інгредієнти будуть в описі під відео, тож читайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Ми слідкуємо, нам це дуже приємно, так, Михайлик?
Так.
Так. Тепер в наші білки нам потрібно додати сік лимону. Беремо лимончик. Так, Михайлик? Розрізаємо його. І видавлюємо сік половинки лимона. Даємо лимончик отак. О, кісточка навіть випала одна, дві. Я думаю, достатньо буде нам соку. Добре. О. Так, тепер беремо наш блендер-міксер і це все збиваємо. Так, Михайлику? Так, починаю збивати. Поступово в ці білки нам потрібно всипати
Болото мені.
не борошно, а цукрову пудру. Ти всипай потрошечки, не всю зразу. Отак, чуть-чуть всипай. Так, добре. Будемо збивати далі. Тримай. Так, тримай, татко зіб'ється. Так, ми збили наші білки. Отак вони мають триматись. Ну, вони у нас не тримаються, але ми надіємося, що в нас вийде. Ми вже просто трошки пізно готуємо, бо щоб ми не, не, не заважали нашим сусідам. Ну, в принципі, тримаються, так? Да? Мішка?
Ну так.
Так, добре. Тепер ці білки нам треба викласти на противень і відправити в духовку, щоб вони випікалися. Беремо противень наш. Противень ми вже застелили пергаментом. І зараз лопаткою будемо викладати наші білки таким одним шаром товщиною десь два, два міліметри, та?
Я сам буду.
два, два з половиною.
Я знаю, я сам буду.
Давай татко викладе, ти потім мені допоможеш розрівняти.
Отакий у нас вийшов коржик. Зараз ми його ставимо в духовку і будемо випікати, доки він так не підзолотиться гарно. Ставимо в духовочку. Поки в нас запікається наш коржик для нашого рулетика, ми приготуємо крем. Так? Для крему нам потрібен наш сир вершковий. Ми взяли маскарпоне сирочок, так, Мішка?
І виливаємо.
Висипаємо сюди. А ти хотів? Добре, ти будеш видавати вершки. Також додаємо вершки, вершки. Добре, виливай, виливай. Тільки не на себе, а в тарілку сюди.
Добре, добре.
Добре, добре, давай. Добре, добре. Так, молодець.
О, це
Додаємо пудру. Додавай пудру. Додавай, додавай. Всю. Отак, молодець. Грамовки в описі під відео. І додаємо ще сік лимона. Вичавлюємо все, що ми не вичавили в наші білки. Дочавили цей лимончик, супер. І все перебиваємо блендером до однорідної маси. Ми збили. Отакий він вийшов. Такої консистенції гарної. На, Мішка, можеш спробувати. Пальчиком, давай. Опа, а ну. Смачний? <laughs> Добре. Зараз дочекаємося, поки випечеться наш, наш коржик, і будемо витягувати його і викладати наш кремчик на нього і формувати рулет. Отакий рум'яний у нас вийшов коржик, дуже гарний, так? Ну, ще не будемо, нам ще зараз треба його ось так взяти. Так беремо, накриваємо зараз зверху ще одним пергаментом. Так, і нам потрібно буде його перевернути гарно, акуратненько.
О, воно так горяче, оце горяче, така. Яке воно горяче.
Оп. Перевернули, так, легесенько.
Ой, горяче.
Перевернули і знімаємо акуратненько. Так, такий коржик. І зараз ми цей коржик будемо мастити кремом. Так?
Яким кремом?
Як яким?
Яким?
Оцим нашим. Оцим нашим чудовим беремо лопатку, беремо крем, накладаємо його акуратно.
Так.
О, що це таке?
Це такий крем наш, так. Ми його розрівнюємо. Він у нас <laughs> трошечки тане, тому що коржик гарячий, ми його дістали з духовки. Але ми так спішимо, бо хвилюємося, щоб він, щоб нам вдалося його гарно завернути у рулетик. Так, Михайлику? Поки він не вистиг, щоб він був такий гарний, тепленький. Так, і зараз починаємо загортати наш коржик, так, Мішка? Так, акуратненько. Мішаня, ти дивись, не з'їж зараз всю масу там з того краю, поки ми будемо загортати з тобою, так? Мішаня з'їв весь, <laughs> весь крем, зараз ми тут його домастимо трішечки. Мішанчик. Ти молодець. Так.
Але це готовий.
Почекай. Ми отак це загортаємо гарно. О. Оп. Який красунчик, Мішка. Ось так. І ось так. Отакий красунчик. Це ми забираємо.
Мам, ми будемо його їсти.
Зараз будемо їсти. Так ми ж його зараз гарно прикрасимо ягідками. Отакий красунчик виходить у нас. Дуже гарно.
Отакі маленькі.
Маленький такий, але дуже смачненький, так? Зараз будемо прикрашати наш рулет. Прикрашати наш рулетик будемо чим?
Яйками.
Яким? Як вони називаються?
Лохина і яйка.
І малина.
І малина.
Лохина і малина, правильно. Так. Зараз будемо накладати ягідки, але перше, давай їх так поставимо. Перше нам треба легесенько ось так кремчиком змастити е, наш рулетик, щоб ягідки нас тримались, так? І не розпадались. Так, ми гарно намастимо його.
І все.
Так, чуть-чуть. Отак на початку, так?
Ну,
Трішечки ось так.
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 Так, і так.
І давай гарно викладати отак е, лохинку і малинку, так? А давай спочатку будемо починати так гарно, щоб, щоб люди бачили.
Який гарний рулетик. Ось такі ідуть тут випуки.
Так, отакий гарнющий, білковий, класний рулет у нас вийшов. Він дуже простий у приготуванні, насправді. Це займає не дуже багато часу і дуже просто. Але надіємося, що це дуже смачно. Бо на вигляд виглядає дуже класно. Я, ми, звичайно, половину з'їли разом з Мішкою, да, Михайлику? Але вдалося так прикрасити. Як на мене, дуже класно виглядає. Спробуйте приготувати разом з нами цей рецепт. Надіюсь, вам сподобається. Зараз ми його розріжемо, покажемо ваш результат. Тож підписуйтесь на наш канал.
І тата як да папа.
Па-па! На перегонки з татом, да, Міша?
Ням, ням, ням.
Смачно.
Ням.
Ягідка така смачна.
Ням. Ням.
Дуже смачний рулетик. Дуже-дуже, да, Міша? Міша?